На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Вільнюс відвідали юні художниці із прифронтових Харкова та Запоріжжя. Мисткині привезли до Литви на виставку сто картин. Це кращі дитячі роботи учасників всеукраїнського благодійного пленеру, який торік відбувся в Карпатах. Такий унікальний проєкт – частина міжнародного марафону культурної дипломатії «Діти і мистецтво для України», завдяки якому творчість українських дітей під час війни зможуть побачити у Литві, Латвії та Естонії. У Вільнюсі юних художниць гостинно прийняла Міжнародна українська школа Литви. Серед її учнів та вчителів дівчата зустріли своїх земляків, тому знайомство і спілкування стали особливо зворушливими. Гості зробили особливий подарунок навчальному закладу, розписали одну із стін приміщення початкової школи та провели майстер-клас українських великодніх писанок. Також учасниці делегації побували на відкритті персональної виставки відомого українського художника Андрія Єрмоленка в Литовському сеймі, відвідали художній музей та насолодилися історичними і мистецькими принадами Вільнюса. Кульмінацією візиту стало відкриття дитячої художньої виставки в Українському центрі у Вільнюсі під назвою «сто картин дітей незламної України». А напередодні в тісному дружньому колі в стінах Міжнародної української школи Литви ми поспілкувалися з нашими гостями. Запрошую до мікрофона керівницю української мистецької делегації, голову правління Міжнародної освітньо-культурної асоціації, заслужену працівницю культури Любов Горват.
Наша організація від квітня двадцять другого року розпочала такий міжнародний благодійний проект «Діти і мистецтво для України». Проект насправді почався в укритті, в якому я тридцять сім днів прожила в Києві. І мені зателефонувала моя колега, керівниця відділення нашої асоціації у Лондоні, і запитала, а що ви робите? Я кажу, зараз в укритті, між тривогами. А вона каже, давайте працювати. Я кажу, давайте, що ми будемо робити? А вона каже, давайте ми виставку дитячих картин в Лондоні організуємо. І ось ця пропозиція почала дуже розвиватися, і програма на сьогоднішній день дуже-дуже є відомою в Україні, і не тільки в Україні. І ось сьогодні ми готові і в Литві, і в Латвії показати роботи, прекрасні роботи дітей, які були написані на всеукраїнському благодійному пленері в двадцять четвертому році. У нас пройшов пленер всеукраїнський в двадцять третьому році, в двадцять четвертому році, і ми зараз готуємося до нового мистецького таборування, яке має відбутися у травні місяці двадцять п'ятого року. Тобто діти пишуть картини І ці картини об'єднують світ навколо України. І знаменне сьогодні є те, що виставка цієї нашої програми, виставка цих дітей і з Чернігова, і з Харкова, і з інших областей, вони сьогодні саме в цей період експонуються роботи на двох континентах. Буквально вчора відкрилася виставка в Сполучених Штатах Америки наших картин, які діти в двадцять третьому році написали за кошти меценатів Союзу Українок Америки. Вони нам профінансували в Закарпатті цей перший всеукраїнський пленер. Ну, а діти, які тут, вони учасники другого всеукраїнського пленеру, які також мають свої роботи. І ці роботи вже експонувалися і в Європарламенті, роботи були вже і в Японії експонувалися. Ну і тепер в нас і Литва, і Латвія, ми збираємося і далі інші країни відвідувати. Не обов'язково фізично картини будуть відвідувати і будуть об'єднувати навколо себе тих людей, які все ж таки підтримують Україну. І сьогодні ці діти, які беруть участь у цьому марафоні культурної дипломатії, проводиться наш марафон за підтримки патронату Міністерства закордонних справ і посольства в Литві і в Латвії також долучені до прийому цього марафону, який вчора виїхав із Києва. І саме оці діти із Харкова, із Запоріжжя, вони будуть тими вісниками того, що сьогодні є в Україні, і того, що кожна дитина якою хоче бачити Україну завтра. Ми дуже сподіваємося на перемогу і хочу велику вдячність висловити тим країнам, багато країн світу, Європи, підтримують Україну. Це дуже нам морально потрібно, тому що біду бачимо кожен день. По десять, по п'ятнадцять годин в деяких областях поспіль йде тривога. Як правило, останнім часом це нічні тривоги. Дивишся, ага, дев'ять тридцять, дев'ять сорок два, ніби хотілося б лягти спати, а тут треба або в укриття, або в безпечне місце. І так воно відбувається. Може, це дуже пафосно, але українці незламні. Нічим, ніякими тривогами, ніякими шахедами, ніякими терористичними актами нас не можна зламати. І я впевнена, що починаючи від вісьми або дев'ятирічної вже на сьогодні Милани із Харкова, і молодші діти, і старші діти, вони всі знають, що вони роблять. Вони хочуть, щоб в Україні був мир, і щоб світ бачив і вірив, що Україна ні в чому не винна, ми ні на кого не нападали, і ми ні в кого нічого не забирали, но і своє рідне ми не віддамо. Сьогодні ми дуже вдячні Збройним силам України. Вчора нас проважав тато Милани на автостанції, і у нас з собою є прапори, які нас супроводжують України в Латвію, в Литву, які підписані Збройними силами України, про те, що марафон мистецької дипломатії «Діти і мистецтво для України» є однією з частин боротьби за перемогу України. Це говорять воїни. Прапор знаходиться зараз в представників з Харкова, тому що з того відтинку фронту передали, і ми ці, звичайно, прапори, напевно, один залишимо тут у вас в школі, ну а другий повеземо далі на наступну виставку в Ригу. Ми дуже сподіваємося, що діти вашого навчального закладу також долучаться до цієї програми, і ми будемо партнерами, і будемо розширяти наші зв'язки міжнародної такої мистецької дипломатії. І кожна із цих дітей має вже свою історію. Я, наприклад, про Милану все ж таки скажу. Коли ми проводили виставку у Європарламенті, однією із картин була картина Милани, ну і інших дітей, які тут знаходяться, практично всіх цих дітей картини були в Європарламенті. Картину Милани задонатила дружина американського посла при Євросоюзі. І саме цю картину вона понесла додому. Ліббі Гіттенштейн стала, ну, скажімо так, провідником енергії цієї юної художниці із Харкова, яка знає, чого вона хоче. Якщо б ви її зараз запитали, але я просто повторю, як вона на пленері. Ми питали дітей, а для чого ви писали ці картини? А Милана так стоїть, думає, думає, секунду думає, там дві, три, і каже, для України. Було таке, Милана? <laughs> Вона забула. Вона не пам'ятає. Ну, вона була дуже схвильована, але це було правда. Це було рік назад, і така восьмирічна дівчинка, вона пише картину для України, це багато чого варте. Немає такої жодної дитини, які в нас бували на пленерах, які робили це байдуже. Ну, не було. Ви побачите тут на виставці картину, наприклад, Асі. Картина дуже цікава, вона філософська, намальований крокодил, в якого троянди ростуть із зубів, і там сидить пташка на хребті. Ну, от я тут зупинюсь, і от я передаю ваш мікрофон Асі.
Мене звати Ася Авер'янова, я з міста Харків, я навчаюся в вищому фаховому художньому коледжі в Харкові. Я, мабуть, маю розповісти про свою картину. Взагалі, вона з того типу картин, про які не скажеш надто багато, тому що одним з найбільших їх сенсів є те, що інші бачать щось у них. Тому що за час пленеру стосується це і першої моєї картини, і другої з цим крокодилом. Багато людей, це був досвід дуже цінний, для мене незвичний, проходили повз ці картини, поки я їх малювала, і вони бачили кожен щось своє. Наприклад, моя бабуся взагалі згодом побачила у цьому крокодилу агресію, Росію і пташку, яка сидить з гори, хоча вона така маленька, крокодил такий великий, яка все одно не боїться її і перемагає просто тим, що вона не боїться. Але я також відчуваю в цьому крокодилі якусь, ну, він не є однозначним злом. Для мене не може бути тварина символом однозначного зла. Тому кожен має зробити свій висновок з того, що він бачить, і це буде казати в першу чергу багато про саму цю людину, як її роздуми в її голові працюють. Це не буде правильною відповіддю сказати, що я бачу те, те і те, і це є правильним.
Я так звертаюся до всіх дівчаток. Чомусь я думала, пленер – це обов'язкове малювання пейзажів. Ну, пленер – це ж природа, правильно? Тепер я розумію, що я помиляюся, я не художниця. І хочу попитати, які картини ви малювали на пленері і що ви привезли теж, ось як Ася сюди. Прошу, хто хоче?
Мене звати Аліна, мені шістнадцять років. Я не можу сказати конкретне місце, тому що я народилася на Донеччині, жила у Краматорську, і туди прийшла війна, і нам довелося приїхати у Харків, але війна дістала мене і там, і я вже де тільки не була. Зараз я живу у Києві, і там я вже пішла у школу, і навіть там я намагаюся теж якось пов'язати своє життя з благодійністю. Ми приймаємо гостей, волонтерів, які віддали теж себе війні Україні, і ми з ними розмовляємо, ми намагаємося якось створити їм дружню атмосферу, відчути, що вони дуже поважні серед нас. І цю картину я теж малювала для України, для того, щоб українці відчували, що вони не одні і що ми заявляємо про себе на світовій арені. Перша картина моя була це дівчина, в котрій з душі ллються квіти. Вона так і називається «Квітуча душа». Ця картина, вона була натхнена Катериною Білокур, це українська художниця. Вона віддала себе мистецтву попри всі заборони. Її батьки забороняли їй малювати, тому що це вважалося не дуже поважним. І цю картину теж я асоціюю якось з Україною, тому що українську культуру хочуть знищити, хочуть забути її. Але ми не даємо цьому зробити. Ми продовжимо, як і вона, малювати попри заборони, малювати, жити і показувати, що ми живі, ми існуємо, і ці квіти льються з нас і залишаються такими ось квітучими, попри всі негаразди, що зараз є. І цю картину, наскільки я знаю, вона була в Антверпені, у Бельгії, і її теж там купили. Я дуже сподіваюся, що ця людина, вона розуміє цінність цієї картини, цінність помислів, що я несла цією картиною. І я дуже рада, що когось вона буде радувати і нагадувати про те, як вона допомогла цьому.
Я Настя Година, я з Харкова. Як ви вже говорили, спочатку думали, що пленер – це як малювати щось. Береш стіл, стілець, сідаєш та щось змальовуєш, наприклад, чи дерево, чи якийсь натюрморт. Але задумка пленеру, який був і у двадцять третьому році та у минулому році, спочатку була тема Катерина Білокур. Вона надихала нас, ми намагалися щось пов'язати з нею, може, є там якісь квіти чи щось типу цього, але потім ця тема якось розширялася. Спочатку були квіти, потім вже йшли якісь пейзажі, щось рідне для людини. Наприклад, я ну, якось пов'язала, моя друга робота – це я малювала лотоси, я якоюсь мірою пов'язала і квіти, і просто вони мені подобаються. Та я, малюючи картину, я думала про Україну, про чистоту. Вона в мене пов'язана з, як я вже сказала, з чистотою, чимось добрим. І якраз я це хотіла передати.
Мене звати Ангеліна Азізова, я з Харкова. На пленері я намалювала роботи. Дві роботи малювала, одну просто квіти, там дуже яскраві кольори, там зображені квіти у жовтому та блакитному кольорі, у кольорі флагу України. А друга робота, там була мотанка і квіти. Мотанка – це як берегиня, вона обіймала там поляну квітів, і там зображено, що це наша земля. Я точно не пам'ятаю, як вона виглядає. Вона дуже яскрава, там у неї теж квіти по кольорам синє та жовто.
Ми тебе не просто не обійшли увагою, давай все-таки називайся. Хто ти, звідки?
Мене звати Лана Сердюк, я із Харкова.
Чому ти приїхала до Литви?
Тому що у Карпатах я намалювала дві картини, і в нас другий раз ми приїхали у Литву.
Скажи, а як довго ти малюєш? Ти така, скажімо так, не зовсім доросла ще леді. Скільки ти малюєш? З якого віку?
Шести років.
А чим тобі подобається малювати? Фарбами, да?
Я першу картину намалювала дівчинку, і в, вокруг в неї були квіти різні з України та мальви.
Бачите, я звертаюся зараз до слухачів передачі «Українська хвиля». Всупереч війні діти малюють квіти. Всупереч війні діти малюють мир. Всупереч війні діти малюють ту мрію, до якої ми всі обов'язково з вами прийдемо. І зараз, користуючись нагодою, я ще хочу познайомити і наших слухачів, і учасників цієї зустрічі ще з двома дівчатками, які щойно-щойно прибули з України. Прошу.
Мене звати Олеся Тімченко, я з міста Запоріжжя. Мій шлях починався з того, що мене запросили на пленер в Закарпаття. Це було перший раз, коли я виїжджала зі свого місця взагалі сама. І там дуже мені сподобалось малювати. Мені було спокійно, там не було шуму, котрого в моєму місті, наприклад, ніяких зривів і тому подібне. Тому мої картини символізують спокій. Там перша картина – це квіти розквітають у вазі. А друга картина – це тихий дует, це дві риби в воді, теж символізують спокій. Одразу після пленера я, до речі, познайомилася там з дівчиною і досі з нею спілкуюся, дружу. І після пленера я поступила у художню школу і вирішила, що моє майбутнє буде пов'язане саме з малюванням.
Мене звати Світлана Кришталь, я також з Запоріжжя, і я хочу розповісти про свою першу картину з котом. Я надихалася її за допомогою мультика «Вверх» і місцевим котам.
Дякую їм велике. Я подумала, чому не можна об'єднати кота і повітряні кульки? От так і вийшла моя картина, на якій кіт тримається за повітряні кульки, летить на них. І ще в мене є друга картина з метеликом. Я використовувала у ній стиль Ван Гога. Як він, я малювала більш лініями і крапками. Щоб вийшла ціла картина, я витратила доволі багато часу, і я хочу дуже сильно подякувати нашій керівниці Вікторії Вікторівні. Вона мені дуже допомогла.
Я думаю, що навіть це спілкування, воно вам додає більше інформації, да? Тобто кожна дитина розповідає, кожна дитина ділиться. Я би попросила дорослих, ті, які приїхали. Пані Олена, що, на вашу думку, означає цей візит саме для дітей? От ця подорож, ці враження, які вони набудуть, ця можливість показати свої роботи.
Мене звати Сердюк Олена Олександрівна, я директор дитячої художньої школи номер два міста Харкова імені Левченка. І ми в дві тисячі двадцять четвертому році нам надали змогу, і ми дуже раді, що ми змогли приїхати на пленер «Діти і мистецтво для України» і прийняли участь, і в цьому настільки надихнулися, тому що Карпати, вони надихають цією атмосферою, яку невозможно не передати, тому що мені здається, що діти настільки хотіли віддихнути, якось переключитись, тому що та обстановка, в якій вони зараз знаходяться, вона напружена дуже, і все одно, як би ми не старалися їх переключити, мистецтво або якось надихнути, все одно вони знаходяться під обстрілами. Тому Карпати дали нам змогу віддихнути, помалювати. І Катерина Білокур, яка ізначально була у нас таким подихом, поштовхом до малювання, але ж діти все одно переключилися на мотиви України через образи, через якісь творчі свої думки. Вони хотіли через себе все пропустити, і тому картини були дуже різноманітні і дуже різного направлення, тому що творчество невозможно закрити. Тому дітки дуже старалися і надихалися. І ця поїздка до Балтії, вона, мені здається, дає їм ще таку мотивацію для того, що вони бачать, що вони зробили це для України. І треба показувати Україну, показувати українське мистецтво, надихати інших на співпрацю і, мені здається, об'єднувати весь світ нашою культурою.
З якими словами ви хотіли би звернутися до педагогів, які тут працюють в Литві? Можливо, не тільки до педагогів, до батьків дітей, які не забувають Україну в Литві і навчаються саме в українських школах, зокрема в міжнародній українській школі, яка має п'ять відділень в п'яти містах, які є пульсом України тут саме в Литві.
Мені дуже приємно бути присутній тут і бачити ваш теплий прийом. І тому батьки, які тут знаходяться, вони все одно з нами. Тільки вони, може, більш відстані від нас, але ж все одно вони і серцем, і душою, і мислями, і гаджетами, вони все одно з нами. І тому вони та частиночка України, яка зараз просто від'їхала, щоб показати, що Україна в Латвії є, що Україна в Литві є, що Україна є в різних частинах світу, тому що ми все одно об'єднуємося, все одно. І ми обов'язково повернемося в Україну, і вона буде процвітати. Це обов'язково.
Наша програма «Діти і мистецтво для України», яка я вже розповідала, почали ми працювати в квітні місяці. двадцять другий, двадцять третій рік роботи програми на теренах Великої Британії, а безпосередньо в Лондоні, картинами дітей з сорока чотирьох закладів України, які ми об'єднали до праці. Діти писали картини, це була їхня арт-терапія. В той час ми не на пленер запрошували, а відправляли комплекти художніх матеріалів у різні художні школи. Серед тих перших художніх шкіл це була школа із Чернігова. І за перші два роки працівники Європейського банку реконструкції і розвитку, де відбувалися ці виставки, задонатили порядка чотирьохсот картин дітей на суму сімдесят тисяч фунтів. І ці кошти пішли на підтримку розвитку, збереження мистецької освіти під час війни. В Чернігові є гімназія, в якій працює колектив «Еліт», зразковий колектив сучасної пісні, танцю, вірніше. Ми для цього колективу і для цього закладу навчального придбали на п'ять з половиною тисяч фунтів технічні засоби для роботи вокальної студії, тобто звукову апаратуру купили, і сто комплектів тренувального одягу для колективу «Еліт». Взуття шкіряне, танцювальне, там лосіни, футболка, все це діти отримали зроблене руками українських виробників. І коли ми замовляли оці всі предмети, необхідні для роботи цього колективу, який тільки-тільки був з окупації, вони, діти ці, жили, і в їхньому навчальному закладі було укриття, і педагоги варили їсти тим людям, які приходили туди, батькам, дітям. Вони жили практично в цій школі під землею, в підвалі. І наша програма якраз почала от з цієї школи, з цієї художньої школи, ну і вона почала далі працювати і в інших. На станції техніки, в обласній станції є також студія образотворчого мистецтва. В цій студії ми також передали інтерактивну дошку. Вони отримали нове приміщення, бо тоді, коли була атака велика ракетна, пошкодили їхнє приміщення, їх переводили в інше. І ми їм допомогли обладнати це приміщення силами коштів, картин дітей, які такі самі по віку, але десь жили, може, в інших областях. І дякуємо дуже тим меценатам, які все ж таки ці гроші дають на підтримку мистецької освіти, на здоров'я, хтось на війну допомагає, хтось інший якийсь вибирає для себе, хтось дрони робить. Кожен робить те, що вміє. А ми вирішили підтримувати оце покоління, яке буде головне через пару років і буде відбудовувати нашу європейську Україну. І я вважаю, що повинно бути таке поняття, над яким повинні задумуватися цивілізовані українці, особливо люди державної ланки. Ми повинні формувати українську національну еліту. Оцим ми намагаємося займатися.
Також задаю це питання тим, хто приїздить до Литви. Можливо, якийсь меседж саме до своїх, до українців ви хотіли би передати, зараз є така нагода.
Я хочу тільки словами Шевченка, напевно, сказати: брати, єднайтеся, брати мої. Якщо ми не будемо об'єднані, хто б в якому куточку нашої планети не жив, ми повинні відчувати, що, можливо, за дверями будинку чи квартири опиниться людина, яка або постукає у двері, або зробить дзвіночок, або телефонний дзвіночок і попросить допомоги. Ми повинні відкрити не тільки свої двері, ми душу і серце повинні відкрити цій людині, яка, можливо, потрапила в біду, а можливо, вона просто вам хоче сказати якесь добре слово. І от сьогодні ми з цим візитом сюди, з добрим словом. Ми раді зустрітися з тими українцями. Ну, їх немає сьогодні. Багато хто вимушений був виїхати, в кожного були свої причини. Але ми дуже сподіваємося, що ми за одним таким святковим столом перемоги зустрінемося в Україні, всі в Україні, і будемо продовжувати її будувати, розвивати. І ось ми з собою привезли скатертини, які нам передали меценати із Світловодська. Скатертини, і вони просили передати словами, щоб застелили перший раз на Пасху, а потім на перемогу.
От мені здається, що зараз в Харкові такий куточок мистецтва, от ви навіть собі не уявляєте, що зараз проходиться в метро, в арт-укриттях. Ну, це просто концерти, філармонії, дитячі виставки проходять, дітки виступають. Ну, це просто, знаєте, як, може так нельзя казати, але до війни, мені здається, в метро не було, знаєте, такого месенджер мистецтва, який об'єднує всіх. От хто проїжджає, хтось прийшов спеціально, хтось когось позвав, хтось, може, йшов на якусь станцію і зупинився, і почув. Це дуже круто.
Хочу сказати, що окупанти, які прийшли на нашу землю, вони дуже сильно прорахувалися. Вони не знають українців, вони не очікували спочатку такого опору, а потім такої жаги до життя, яка є в українців. І те, що ви говорите, це наш унікальний прецедент, я вважаю, в світі. І коли політики зараз намагаються будувати якісь плани, ми навіть чуємо план розподілу України, план якогось там здавання України. Напевно, це нам звучить навіть трошки, ну, ясно, цинічно, але певною мірою ми навіть всі іронічно посміхаємося, тому що Україну не спинити її, не втоптати її, вона живе І завдяки дітям, які приїхали також показати, яка вона молода Україна в Литву, також.
Так, і вона буде процвітати назавжди, і ми в цьому впевнені.
Дякую за частку України, яку привезли. Дякую.
Дякую вам за теплий прийом, який назавжди залишиться в нашому серці, і воно буде назавжди. Дякуємо. Чекаємо додому.
Петро Пирогов, вчитель Міжнародної української школи, митець, голова профспілки українських вчителів в Литві. З приводу сьогоднішнього візиту він є особливо важливий в плані мистецького обміну, тому що митцям, які підростають, дуже важливо мати якусь певну синергію, співтворчість не тільки з власним якимось колективом, а з іншими дітьми, з іншими країнами, з іншим культурним простором. Тому це і важливо і нашій школі, тому що наші діти можуть поспілкуватися зі своїми однолітками з України і помінятися досвідом, і важливо і дітям з України, як поспілкуватися з українцями за кордоном, так і з місцевими литовськими дітьми, побачити інше місто, тому що художника формують враження. І зараз ці діти будуть набувати ці враження, які вони потім з часом видадуть в своїх мистецьких творах.
Я Панченко Наталя, вчитель початкових класів, психолог, сама з Харкова. Тому дуже розумію цих дітей і дуже рада, що вони сюди потрапили. Взагалі-то мистецтво, воно формує внутрішній світ дитини. А мистецтво, коли дитина має можливість це викласти на папір чи полотно, ми бачимо душу дитини, ми бачимо її переживання, її страждання, страхи, її мрії. І дуже класно, що ці діти поділилися частинкою своїх мрій, і вони всі про перемогу, про мир, про добро, про квіти, про квітуче майбутнє, про надію. І це дуже класно, що, незважаючи на обстріли, які вони відчувають щодня, вони продовжують це сіяти і несуть всьому світу, щоб знали, що українська нація незламна.
Я Вікторія Куруоглу, заступник директора з неформальної освіти Міжнародної української школи Литви. Сьогодні ми приймаємо гостей у школі, які приїхали, завітали до нас у гості з Харкова та Запоріжжя. Вони привезли в Вільнюс сто картин. Ці, цю виставку ми допомагаємо організовувати разом з Посольством України. Ми запросили також дітей з Запоріжжя та Харкова, щоб вони поспілкувалися, розказали свою історію, а наші діти послухали та розповіли, як вони тут, у Вільнюсі, звикають до іншого життя чи як.
Що, на вашу думку, для школи означає цей дружній візит юних митців з України?
Думаю, найголовніше це для спілкування і обміну, мабуть, якихось відчуттів, хто що відчуває, або наша школа, саме найголовне зараз, це те, що у нас відкрилася школа мистецтв, і ці діти передадуть досвід вже свій мистецький. Ми покажемо те, чого ми тут навчилися, передаємо дітям.
Розкрию секрет, ви також запоріжанка, ви художниця, напевно, защемило серце по-особливому.
Так, це, знаєте, це дуже душевна зустріч сьогодні цих дітей, їх роботи. Вони дуже глибоко в серці відзиваються, тому що кожна дитина має якусь історію. Вона її викладає на холст з відчуттями якимись, передає свої почуття. Звісно, ну, так як і я художник, і я це також відчула, бачачи їх на свої власні очі, обійняти їх хочеться, поцілувати. Ну, дуже хотілося б нам всім, щоб ця перемога якнайшвидше відбулася вже. І коли діти приїхали зараз з України, знаєте, ніби частинку України привезли разом з собою. І ми дуже хочемо також в Україну.
Це була передача «Українська хвиля». Її ведучі Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevičienė. Бажаємо вам світлих і радісних великодніх свят. Зустрінемося на українській хвилі радіо Ел Ер Те Класіка наступної суботи, як завжди, о чотирнадцятій тридцять.